Щоразу тиждень після П'ятидесятниці Церква Христова дає нам для роздумів нагадування про всіх святих, які просяяли за час існування людства, по суті. Святість, що це таке? Здавалося б, варто розібратися в самому слові, агіос грецькою мовою, відділений, присвячений, різні тлумачення цього є. Але невід'ємною частиною життя церкви було усвідомлення того, що кожен, хто охрещений, вже покликаний до святості. Тому апостол Павло, він постійно в своїх посланнях, він чергує, то сварить віруючих людей, каже, ви грішники, то каже, навпаки, ви святі. І справді відкрити оцю подвійну реальність, в якій ми знаходимося. З однієї сторони, хіба не є святою людина, яка одягнена в ризу правди, яка охрещена? Такі чудові слова кажуть кожного разу, коли хрестять дитину, і казали кожному із нас, що одягається охрещений у ризу правди. А потім співаються такі слова: «Ризу подай мені світло, ти, що одягаєшся світлом, як ризою. Многомилостивий Христе Боже наш». Ми одягнені в ризу світла. Ми, як далі в хрещенні кожному з нас говорилося, всі, що в Христа хрестилися, у Христа одягнулися. Ми одягнені у Христа. Ми, зрештою, маємо зовсім інший погляд на те, хто ми такі. Хто я? Головне питання. Я, як казав один мислитель, я черв'як, я раб, я цар, а зрештою я Бог. Бо тільки у стосунках із Богом людина себе може знайти. Але велична Божа любов полягає в тому, що Господь не хоче однаковості у цьому світі. Просто подивитися навколо, і ми можемо побачити, яка різноманітність нас оточує. Але найдивовижнішою його різноманітністю є людина. Кажуть, іноді немає незамінних людей. Але важливо пам'ятати, що є неповторні люди. Люди, яких неможливо повторити. І це кожен із нас. І для Бога так важливо, щоб кожен із нас ту свою неповторність знайшов. Тому що разу, коли нас хрестять, нас єднають із Христом, який мене дарує. Але потім помазують таким особливим миром.
І кажуть, печать дару Святого Духа. На жаль, часто ми більше навіть до цього не повертаємось. І зрештою можемо почути ці величні слова тільки коли вже самі стаємо хресними батьками. Але що це за така печать? Печать унікальності, печать неповторності, печать, яка на мові церкви називається харизма, дар. Кожному дається свій дар. І не заспокоїться людська душа, поки не відкриє своєї неповторності у спілкуванні, своєї неповторності у стосунках із іншими. Бо є два відчуття, до яких тяжіє кожен з нас. Ми чітко відчуваємо, що я і світ не одне і те ж. Я і інші не одне і те ж. Я неповторний, я інший, я незрівнянний. Але якщо я тільки в цьому закриюся, знищу себе. І тому церква кличе: відкрий, відкрий себе для інших. Віддайся в цей потік Святого Духа. Тому це завжди після згадування зішестя Святого Духа на апостолів. Говориться про святість, про те, як Святий Дух діє у цьому світі. Він діє так, щоб зберегти унікальність кожного і в той же час вести в нас у стосунки, у єдність із усім, що є на світі. І тут якраз виникає складність, як це зробити. Тому що є зараз вже багато що досліджено про людину. Є одна проблема, яка створює у світі так багато зла. Патріарх Афінагор, колись був такий вселенський патріарх, він казав так: ніколи ні з ким себе не порівнюй. Ніколи не порівнюй себе ні з ким. І будеш щасливим. А був такий дослідник, який вивів таке поняття, як міметизм. Чули, коли-небудь є такі міми, коли біле таке обличчя і руки, і за тобою все повторює мім. І от він весь час є тим, хто повторює, а не має унікальності. І от міметизм – це причина зла у світі. Науковці побачили, вони намагаються, тому що це життєво важливо для людства, ми зараз це яскраво бачимо. Людство кожних 40-50 років воює, жахливо воює.
Вже прямо правило таке. Зрозуміли, чого люди воюють, бо проходить два покоління, і люди забувають про жах війни. Поки людина бачить, що війна – це не тільки цікаво, це не тільки подвиг і відчуття якогось переважання над іншим, люди не хочуть воювати, тільки за це забувають, відразу починають знову творити це зло. І побачили, що, виявляється, головна причина – це міметизм, це наслідування іншого. Це коли я дивлюся на іншого і починаю заздрити. Починаю хотіти мати чуже. Не вмію розкривати свою унікальність. Не вмію зростати у своїй неповторності. А хочу бути так, як хтось. Хочу когось наслідувати. І коли ми говоримо про святість, це не копіювання інших людей. Буває дуже багато горя, коли хтось візьме і почне читати життя святих. І відразу каже, я буду так повторювати. Хтось каже, я піду в пустелю, хтось каже, я перестану їсти, хтось каже, я залишу, все роздам. Ні, святість не про копіювання когось, святість про виявлення свого неповторного шляху. А неповторний шлях людина може виявити тоді, коли буде готова відкритися дії Святого Духа, коли буде готова відкритися тому заклику, який Господь дає кожному із нас. Не кожному з нас треба бути в постелі, не кожному з нас треба бути в печері, не кожному з нас треба мученицькою смертю померти. Це є один із моментів, який часом лякає людину в християнстві. Якщо я християнин, то обов'язково маю страждати? Ні. Але якщо я християнин, обов'язково маю розпинатись. А яка різниця між страждати і розпинатись? Розпинатись – це коли я зрікаюся свого его. Кажу, Боже, нехай буде Твоя воля, а не моя. І є стільки різноманітних прикладів. Когось Бог покликав все життя сидіти в кабінеті і писати книги, які міняли людей. Когось Бог покликав залишити усе і піти глибоко в пустелю. Когось Бог покликав в мирі жити своєю сім'єю. Колись Антоній Великий молився до Бога, казав, Боже, ще є хтось святіший, ніж я? Бог каже, є, йди в місто. Приходить Антоній Великий в місто, і йому кажуть, о, дивись, оцих дві жінки святіші за тебе. Він приходить до них і каже, а хто ви такі? Та я теща і невістка.
Це записано в життях. А він питає їх, а що ви такого робите? Та нічого не робимо, просто живемо в мирі і не сваримося. Те, що й невістка рідко святості можуть досягнути. Свекруха, точніше, і невістка, та? Та й те, ще й зять. По-різному буває. Виявляється, Антонію Великому відкрили, що святість починається із людяності. Живи, як той, хто людяний, і досягне святості. Відкрий і знайди своє місце. До чого тебе Бог покликав? І якщо людина буде уважною, а це вже якраз перевірено досвідом всіх святих, Бог тебе покличе і поставить на те місце, яке ти маєш зайняти. Хороший вчитель, хороший лікар, той, хто зберігає здатність не тільки жити логікою мене і максимум моєї родини. Тому і сьогодні такі вражаючі слова нам кажуть у Євангелії, що хто хоче, хто більше любить батька чи дітей, ніж мене, недостойний мене. Ми дуже добре знаємо із досвіду сім'ї, що жінка не потерпить, ніколи не потерпить, якщо чоловік буде більше любити свою маму чи своїх братів і сестер, ніж жінку. Жінка яскраво показує, що таке любов. Любов ревнива. Я маю бачити, що на першому місці в тебе стою я, каже жінка. А святі отці кажуть, що людська душа, вона порівнюється із невістою, яка одружується із женихом Христом. Сімейні стосунки. І людська душа каже до Бога: Боже, я не потерплю, якщо ти когось більше любиш, ніж мене. Колись один мислитель зустрівся з таким переживанням у сні, коли Бог каже до нього: ти мій найулюбленіший син, каже Бог до одного святого чоловіка. А святий чоловік був з гумором, і він каже: ти так кажеш до всіх 8 мільярдів людей? А Бог каже: так, бо кожен мій найулюбленіший син. І треба було показати Богові, що кожен з нас найулюбленіший син. Тому ми той хрестик носимо на шиї, щоб не забувати. Бог каже: ти мій найулюбленіший син. Бог Отець каже: я так тебе люблю, що я сина свого віддав. Я не кажу вам, любіть мене більше, ніж будь-кого, а сам люблю сина свого більше, ніж будь-кого. До нас мовою заговорили, яку ми маємо зрозуміти. Бог Отець каже, я люблю кожного з вас так, що сина свого віддав. І тоді Бог каже, Бог ревнивий, сказано в Старому Завіті, якщо ти любиш мене, то люби мене більше, ніж жінку, чоловіка і дітей. Що це за слова? До чого це заклик? А це якраз заклик до того, щоб людство вирвалося з цього безумства, закритості тільки на собі, тільки на родових зв'язках. Бо, на жаль, людина людині вовк часто є чому? Коли сказав мені один чоловік, каже, ну я мушу жити нечесно, бо в мене жінка і діти є, треба їх прогодувати, а вони хочуть комфортно жити, а хочуть їздити відпочивати. Я мушу, я не то, що мені самому небагато треба. Але я обманюю, краду, я по головах іду, кар'єру роблю за будь-яку ціну, бо мені треба дітей годувати, дітей на ноги поставити. Оце і називається «я люблю чоловіка і жінку більше, ніж Христа». Я не готовий піти на ризик того, щоб жити за своєю совістю. Тут мушу згадати, бо дуже така тяжка історія, яка була пов'язана із Василем Стусом, який сидів в тюрмі, і до нього жінка приїхала за 1500 кілометрів, син його це згадував. Приїхала, щоб зустрітися із чоловіком. І вони спеціально над ним знущалися. Казали, не приведемо тебе до жінки, якщо не будеш виконувати там всякі принизливі перевірки. Все в його камері перевертали, вишуковували. І він в якийсь момент сказав, ні, я не піду на зустріч із жінкою і своїм сином. Син його каже, я ненавидів батька за це. Ненавидів. Бо мама всю дорогу 1500 кілометрів назад плакала. Чоловік не прийшов. А він потім пише у своїх листах, не міг я по-іншому. Не міг. Бо іноді доводиться вибирати, що я лишу своїй дитині? Батька, який закидав речами, машинами, квартирами. Він обрав інший шлях. Зрештою, потім той же син його, який так батька ненавидів, все життя його досліджував і досліджує. І потім поїхав, в 89-му році, здається, поїхали, дозволили тіло його викопати. І син в спогадах пише, викопали тата, а в тата тільки трішки ніс, каже, зотлів. Тато лежить, як живий. Це спогади, реальні спогади. Ми відчували, що він тут є.
Ось як виглядають люди, які люблять Бога більше. А це що означає любити Бога більше, ніж інших? Це означає, що в Бозі я починаю всіх любити справжньою любов'ю. А це дуже складно зрозуміти, в чому справжня любов. Дати дитині відчуття мати чи дати дитині відчуття бути. Це мистецтво. Бути людиною з великої букви. Бути людиною, яка прагне до життя, а не до існування. Ось з цього починається святість. І в цьому, як казав Силуан Афонський, він переживав, дуже любив свою маму. І каже, а що ж я буду робити, чи побачу я маму після смерті? А якщо мама буде в пеклі, а я буду в раю? Чи зможу я радіти у Царстві Небесному? І Бог йому відповів, у Христі Ісусі ти отримаєш кожного, кого любив, любиш і будеш любити. Амінь.